Яким буде результат візиту Зеленського до Португалії?
Нові якісь обіцянки, нові якісь ситуації, пов'язані з співпрацею, але співпрацею в контексті довгострокової перспективи. Тобто я не думаю, що якісь будуть там моменти, котрі будуть впливати значним чином на хід війни, вихід з війни. Більше, знаєте, як співпраця на довгу перспективу. Більше того, в нас випадає момент карти Союзу, двійка кубків в контексті взаємовигідні якісь умови по співпраці. А чого він туди йде? Скоріш за все. Взагалі, стосовно безпекової угоди, в нас кожен раз, коли стосується питань цієї безпекової угоди, мені нагадує це, знаєте, як якщо ми не можемо вступити в НАТО, ми зробимо якусь аналогову версію НАТО, називаючи її не НАТО.
Чи дозволить США наносити удари по РФ американською зброєю?
Дивіться, момент стосовно дозволить, але все одно буде у нас ситуація, знаєте, як завжди. Тобто момент того, що ми вам дозволяємо, але є певні ситуації, умови, котрі вас будуть обмежувати, але при цьому ми не проти. Але якщо що, то не ми. В нас продовження йде цієї гри, хто кого обдурить, хто залишиться поза грою. Всі бажають виграти, всі бажають отримати якесь призове місце, але в досить такої, в такій пасивній ролі, що я колись займався в юнацтві спортом, і в нас була категорія плюсова вагова категорія, коли там вазів в боротьбі, бо могло бути два учасники. Тобто навіть <laughs> якщо ти не вийшов на татамі, ти автоматично міг отримати друге або третє місце. От тут так само, тобто всі бажають, не виходячи на татамі, зайняти якесь призове місце і потім показувати медальку, що а ми також тут доклали зусиль вагомих і причетні до позитивного результату. Дозволять, але з нюансами.
Чи справді РФ виробляє артилерійські снаряди втричі швидше за західних партнерів України?
Карта необмеженого вибору, карта пожинання плодів пряма. І більш того, я все ж таки, чому я схиляюся до версії, що військова ситуація буде відбуватися не тільки буде пов'язана з Україною, а й з іншими країнами, європейськими країнами. Я не знаю, ну, не те, щоб я дуже сильно хочу, щоб там на Європу напали, але за розкладом випадає так, що вони неначе усвідомлюють або мають в планах розв'язати конфліктні ситуації з іншими країнами і мати важелі впливу на ці ситуації. Виходячи з розкладу, ми, знаєте, кажемо про мир, але все одно дуже повільно, крок за кроком наближаємося до Третьої світової.
Чи розпочнеться відкрита війна Китаю проти Тайваню та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Він готується, він не просто готується, він мчиться на колесниці до цього питання і робить все можливе для того, щоб якомога швидше цей процес наблизити. Бо більше є моменти того, що гарантії безпеки і, як сказати правильно, ситуації, котрі відбуваються в Україні, вони чітко будуть робити проекцію на нездатність західних партнерів, інших якихось союзників і спроможність дійсно допомогти так, щоб не отримати зиск від ситуації, щоб не отримати якісь бенефіти, а дійсно показати свою силу і можливість впливати на ситуацію. Китай досить зараз, знову ж таки, я повторюсь, найбільший бенефіціар, я не знаю, найбільше бенефітів від цих конфліктів та війни в Україні, Ізраїлі, Тайвані, інших країнах отримає Китай.
І друге місце, як би не намагалися Сполучені Штати цю ініціативу перебрати собі до рук, будуть Сполучені Штати. Йде процес, котрий вже запущений, і я відношусь до тої категорії людей, котра буде вважати, що війна на Тайвані буде. При цьому ми можемо стати свідками цієї війни в найближчий час. Формат єдине, що в мені не вкладається в цю концепцію, ситуацію, розклад. В нас за розкладами випадають воєнні дії, котрі не пов'язані з територією України, котрі повинні піти на користь Україні. Знаєте, в мене як знайомі є, коли кажуть, що там вони в Італії, Іспанії сидять, чекають закінчення війни. Я кажу, ну що, коли повертаєтесь? Вони кажуть, ну якщо там ядерка буде, то ми вже повернемося, що в принципі буде вже байдуже, де ти будеш знаходитись. І тут в контекст того, що на фоні загального хаосу і руйнівних процесів, котрі будуть відбуватися в світі, в Україні буде не так уж і погано. То просто цікаво в тому, що тут такі питання, котрі ти ж реалізуєш, це не особисте життя, це питання, котре тебе стосується також. І ти не завжди можеш чітко зрозуміти, що тобі карти транслюють в цьому контексті. Ну, формат того, що війна – це погано, війна – це недобре. А тут момент того, що ситуація, котра пов'язана з війною не з тобою, не з твоєю державою, котра піде тобі на користь. Тому єдиний момент, ну, тобто це переведення вектору уваги на інший регіон, на інші демократії.
Чому Столтенберг наполягає на тому, щоб Україні дозволили бити по РФ та чи дослухаються до його думки?
Ризики втратити контроль. Я скажу вам так, або у Столтенберга є певна армія ворожок та провидців, аналітиків, котрі дають йому чітку позицію, інформують про те, що втрата контролю над ситуацією негативним чином може вплинути на весь європейський простір. І Формат ілюзії, руйнування ілюзій, що можна домовитись, руйнування ілюзій, що можна якимось чином вийти в позитивну динаміку, руйнування ілюзій в форматі того, що ти отримаєш виключно позитивні якісь бенефіти від цієї війни. Ні. Тобто зараз є чітка позиція, що причому в дуже якомусь прискореному форматі, можливо, це пов'язано з переговорами, можливо, це пов'язано з мирним самітом чи з іншими моментами. Є певне, знаєте, як певний Рубікон, до котрого необхідно прийти, маючи певний багаж, котрий буде слугувати важелем впливу. Тому зараз я не кажу, що є надія, що за такий рахунок вони намагаються там виграти, допомогти виграти війну Україні. Вони намагаються зробити певну ескалацію для того, щоб друга сторона розуміла, ну це знову ж таки ілюзія, розуміла, що є певні загрози, і для того, щоб виснажити Росію, росіян цією війною, зробити все можливе для того, щоб спостерігати втрату сил, втрату енергії, втрату бажання продовжувати цю боротьбу. При цьому, знаєте, вони хоч і намагаються вийти з ілюзій, ті, котрі в них є, але вони заганяють себе в інші ілюзії, що це якось вплине на пересічних росіян, вплине на режим і вплине загалом на ситуацію. Це розв'яже нам руки, це дасть можливість певним чином більш ґрунтовно впливати на ситуацію, але це ніяким чином не позначиться на європейському просторі в позитивній довготривалій перспективі. Повинні все одно бути деструктивні ситуації військового характеру, котрі будуть зачіпати країни європейського простору.
Чи дійсно ділянку на кордоні Харківщини не мінували, щоб російський добровольчий корпус міг здійснювати рейди на Білгородщину?
Чухня, я думаю.
Чому? Тому що воно розглядалося, але воно б не було першочерговою ситуацією. Взагалі, в нас випадає момент колесниці, тобто формат того, щоб упростити процес переміщення і процеси, котрі пов'язані з тим, що робимо роботу з підтяжка. Тобто воно в контексті питання можна розглядати таку версію. Але це, знаєте, 10% від загального обсягу причин. В нас випадає з одного боку карта даріння, якісь нехватки ресурсу. Другий момент – карта зиску. Тобто є якась зацікавленість, я не кажу, що там є зрада, але була якась зацікавленість певної групи осіб, котра або робила роботу з пустя рукава, або робила акценти на інші моменти та ситуації, знову ж таки, з певною зацікавленістю отримання зиску. Ну і другий момент. Тут, знаєте, є такі карта дурня і карта перевернутої праці. Як їх характеризувати, цю комбінацію карт? І так сіде. Якось так.
Чи дійсно не очікується, що Київ зможе перехопити ініціативу у 2024 році, за даними західної розвідки?
Я б не погодився з західною розвідкою, оскільки в перший момент, що мені впадає в очі, це момент карти дурня і карти маніпуляції інформацією. Я думаю, що є моменти, котрі будуть зараз транслюватися західними партнерами, західною розвідкою в контексті того, щоб не навредіть, в контексті того, щоб не те, щоб зглазити, там не зглазити, а щоб не були зроблені додаткові дії на кшталт там нової якоїсь активної лінії оборони або навпаки, там, наприклад, мобілізації з боку орків, з боку росіян. І зараз буде транслюватися певний такий меседж, направлений на Не те, що перемогу Росії, а на те, що в неї все буде добре, все чудово і все йде за планом. І це буде свідомий меседж для того, щоб ворог в першу чергу якось розслабився, видихнув там, де навпаки необхідно було тримати в тонусі, втратив пильність. А то до цього ми не втратили великі території. Формат переговорних процесів зараз подивимося, як буде проходити. І момент, якщо декілька місяців назад я все ж таки схилявся до того, що нас будуть намагатися якось здавати, зраджувати і тому подібне, зараз є велика ймовірність і можливість з нашого боку все ж таки перехопити ініціативу.
З якою метою у Львові було проведено форуму російських опозиційних сил?
Знаєте, випадає в контексті горя туман. Момент того, що якщо дивитися з точки зору побудови ситуації, був внесений позитивний контекст. Тобто не намагалися якось зробити гірше, але воно все випадає в тому, що не в той час, не в тому місці, не в тому форматі, в котрому необхідно було це робити і реалізовувати. Тобто є питання, котрі дійсно не на часі, не на часі взагалі. В форматі того, що, ну, тобто, дурень думкою багатіє. За ідею 5, за реалізацію бал, 2 бали. І більш того, формат негативних наслідків і ситуацій, котрі дадуть мінус до владі, він дуже великий, оскільки цією ситуацією ще будуть маніпулювати противники влади.
Проти командування 125 бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині. Чим закінчиться ця справа?
Показовий лінч без наслідків. Ай-яй-яй, як недобре, як неправильно, як це ви зробили. Але формат того, що ті, хто будуть ці наративи проштовхувати, вони Знаєте, це як формат, я не знаю, прораба, котрий знаходиться в одному місці, засмагає на курорті, і розказує робітникам, у котрих немає цементу, розчину, шпалер, як необхідно зробити той ремонт, як повинно бути, і лається на них, що в них руки не з того місця ростуть. Тут не виходить. Вихід з ситуації випадає в форматі лінчу, тобто будуть розказувати, що так робити не можна, але формат наслідків за розкладом не випадає.
Чи буде ефективною програма звільнення засуджених для служби в ЗСУ?
Це дасть певний позитивний результат, у нас будуть певні позитивні пожинання плодів, але на коротку тривалу дистанцію. Тобто результативність позитивна буде, але не надовго. Розумієте, у нас не вийде той формат, котрий був в форматі Вагнеру. Не буде... Нас, ну, ми різні з точки зору людяності, з точки зору, я не знаю, якихось засад демократичних. І тут у людей буде можливість реалізувати завдання, котрі на них покладені, але це не формат страти. Не формат страти. Тому що з точки зору Вагнеру там випадав формат страти. Якщо тобі поталанило і ти якимось чином вийшов з ситуації позитивно, окей. Красавчик. А тут момент того, що це буде формат якоїсь інтегрованої бригади, я не знаю, котра буде приравнена до військових.
Чи будуть відновлені цивільні авіаперельоти?
В мене був, я сподіваюся, віщий сон. Формат того, що це був Одеський аеропорт. І Ми зустрічали знайомих в аеропорті, тобто літак прилітав. І так було цікаво, і думаю, що може все ж таки щось зміниться. Причому це тиждень назад було, десь, може бути, 2 тижні назад. І я задав питання, прокинувся, задав питання картам, кажу, що чи будуть літати цивільні літаки в цьому році над Україною? І за розкладом випало, що так. Причому на цьому ж тижні була ситуація, що там було на флайрадарі помічено турецький літак, котрий там пролітав на територію України якось. Думаю, може з цим пов'язано. За розкладом випадає, що така перспектива все ж таки існує.
Чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на 60%, а деяких військових відправлять у бойові частини?
Пропрацьовуватися цей напрямок буде, робота буде певним чином зроблена, але, знов ж таки, в нас те, що мені не подобається, випадає перевернута карта помірності. В нас є дві стадії: або ми не дороблюємо, або ми перероблюємо, тобто недоділ і переділ. І тут формат цієї карти помірності можуть закривати, знаєте, як вкрай стримано підходити до цієї ситуації і не реально оцінювати. Знаєте, щоб це за розкладом випадає так: робота заради роботи, тобто дія заради дії. І в нас випадає перевернуто пожинання плодів, тобто якихось звершень результативності і позитивної динаміки від цих дій на жаль, не випадає.
Чи дійсно, обстрілюючи Харків, Росія намагається схилити Україну до переговорів, щоб заморозити війну?
Там повинно бути декілька мотивів, декілька цілей. Одна з цих формат схилу до переговорів, до двійки кубків, до союзу, до домовлянь. Але в нас випадає карта перша, карта впливу на ситуацію, карта мага – це момент того, що за рахунок таких дій ми будемо намагатися робити все можливе, щоб ініціатива, можливість впливу на ситуацію перейшло до нас, нам в руки. Другий момент. Карта вежі, руйнівні процеси, котрі пов'язані з тим, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб уход людей, щоб люди або якось переміщувалися, або були невдоволені ситуацією і звинувачували в цьому владу. Другий момент, на котрому треба зупинитися, момент ну, у нас знову ж таки колесниця, колесниця, переміщення, перехід. Це перетягування вектору уваги з інших напрямів за рахунок того, що сили будуть направлені на цей напрямок. І в них є чітке бажання, ну, тобто ми питаємо в контексті, тут цікаво, знаєте, якщо ти хочеш побачити дещо більше, ти починаєш перебирати питання, і зраховуючи те, що в нас багато було запитань стосовно окупації Харківщини, чи є у ворога плани окупувати цю територію? Карта замислу випадає перевернута, тобто формат окупації випадає перевернутий, але формат зиску та хитрощів і ситуації, пов'язаної з іншою територією, випадає прямий. Я думаю, що є незакриті питання по Донецькому напряму. До кінця вони не закрили це питання. Є момент незручного питання з Запоріжжям, начебто в Конституції Росії, що пишуть, що їх територія, але питання не закрите. І Харківщина зараз, вона випадає з точки зору території на другорядних ролях, і більше все ж таки моментів в розкладі в контексті дестабілізації ситуації, унеможливлення процесів звернення нашої уваги на ті території, котрі ми можемо зачищати, повертати в даний момент, для того, щоб не дати нам можливість займатися поверненням територій, звернути наш вектор уваги для того, щоб втримати ті території, котрі є на тут та зараз.
Чи відкриє Росія новий фронт на півночі?
Сумщина, стосовно Сумщини, все одно у нас навіть на даний час випадає карта підвішеного стану, і я не розслаблявся би в контексті питання Сумщини.
Воно поки що знаходиться в підвішеному стані, і вони розглядають. Насправді, якщо дивитися стосовно ситуації по Харківщині, хоча й не стояла в планах окупація, вони думали, що в них буде більше можливості для впливу на ситуацію і більше позитивної динаміки, результативності від тих дій, котрі вони робили. Формат нам, я не знаю, нам підісрали, ми підісрали собі з тою допомогою від західних партнерів. Але якщо б ця допомога була б раніше, все ж таки, в нас зовсім інша лінія фронту зараз була б нам на користь. Тому що, знову ж таки, попри нехватку ресурсу, попри нехватку людського ресурсу, попри втомленість від війни, все одно, тобто, ну скільки триває вже часу намагання окупантів пройтись, окупувати, як вони там казали, Київ за 3 дні, а Харківщина за 3 тижні, за місяць, за тиждень. Тому тут дуже велику роль зараз відіграває то даріння і та трансформація, котра відбувається. Більш того, в контексті попередніх розкладів, як ми казали, що травень, початок літнього періоду – це переломний момент, поки що він йде на користь нам. Тобто, ну, немає того, щоб немає такого в розкладах, щоб показувало, що перевагу все ж таки буде на стороні росіян.